У місті Резіна, Молдова, відбулося четверте засідання Єврорегіону «Дністер». Обговорювали запланований економічний форум, презентацію Єврорегіону в Брюсселі та оздоровлення дітей по обміну. Цього разу зустріч українсько-молдовського товариства пройшла на території сусідів. Питань для обговорення було чимало. Незважаючи на те, що Єврорегіон діє навіть не повних чотири місяці, про нього вже знають багато європейських організацій.
И сегодня это уже идет к нам такой посыл, серьезный посыл от наших коллег с Евросоюза и заинтересованность.
Найближчим часом в рамках проекту Єврорегіону готується ряд різноманітних заходів. Економічний форум, оздоровлення дітей, плануються екологічні проекти, розробка туристичних маршрутів та презентація Єврорегіону «Дністер» в Бельгії.
Э, Мы планируем пригласить депутатов Европарламента на проведение э, презентации, пригласить э, международные фонды и пригласить грантовые организации, в первую очередь те, которые э, готовы финансировать э, структуры и наши проекты в рамках Еврорегиона «Днестр». Мы планируем провести э, выставку, в первую очередь э, презентацию как э, продукции, которая производится на э, территории э, наших районов. Кроме того, мы планируем сделать десять стендов, в частности, это по одному на район, один на Винницкую область.
Молдовська сторона, в свою чергу, теж прозвітувала про виконану роботу і про плани на найближчий час.
Вчера имела место встреча в городе Сороки всех послов, членов Евросоюза, где было отмечено, тоже представлял район в электронном виде, и где был представил и Еврорегион, и были, конечно же, подняты вопросы о некоторых проектах. Один из них – это вывоз всех химикатов с территории наших районов и Винницкой области. Есть предложение для того, чтобы инициировать один вопрос о антиград, систему антиград, установки во всех районах и где-то обеспечить наших сельских агентов экономических для того, чтобы имели безопасность противоградовые установки.
В рамках засідання відбулося підписання угод про співпрацю. Тепер шість районів Вінницької області та два села уклали угоди про співпрацю з відповідними територіальними громадами Республіки Молдова. Важливою подією для обох країн завдяки роботі Єврорегіону «Дністер» стане будівництво мосту, який буде сполучати місто Ямпіль і молдовське місто Сороку. Про цей проект вже багато говорили, але коштів на таке масштабне будівництво ніяк не знаходилося. Тепер допоможе Європа.
Мост, о котором мы много лет говорим, но реально мы не могли его реализовать. Только сейчас в формате Еврорегиона этот проект э, возможно реализовать. Уже есть проработки с молдовской стороны, нашей стороны. Есть определенные деньги, заложенные в Европе.
Мы э, сегодня все будем делать для того, чтобы подписывать договора э, в- по реализации этого проекта на уровне наших э, кабинетов министров. Европа ждет этого.
Голова Ради Єврорегіону «Дністер» Сергій Татусяк закликав обидві сторони до активної роботи задля гарного результату. Юлія Жовнір, Юрій Якобенчук, Резіна, Молдова, новини, телеканал «СМАРТ».